Дорогі друзі, привіт! В США таке, знаєте, прогресивне привілеювання певних груп починає відходити на другий план. Компанії, по суті, прям як повстали проти політики інклюзивності конкретних груп, і зараз вони починають трансформовуватися. Багато хто каже навпаки, що йде там скорочення, скоро будуть знову принижувати там людей з кольором шкіри, там сексуальну орієнтацію, таке інше. То чи правда це? Чи, в принципі, ми бачимо стандартний процес, коли із крайнощі в крайність, і, в принципі, є потреба знайти якусь золоту середину. Зараз будемо з вами з цим всім розбиратися, це надзвичайно цікаво. От, тож давайте говорити про зміни в політиках компанії, що там робиться, що відбувається. Власне, після того, як Джордж Флойд сталася ця ситуація з ним, багато компаній почали акцентувати увагу на інклюзивності, толерантності та соціальній справедливості. У своїй роботі створювали секції, відповідальні за цю роботу. Була так звана політика DEI започаткована. Але останнім часом ці всі програми почали згортатися. І причину цьому теж ми поговоримо. Чому вони все ж таки почали згортатися? У п'ятницю стало відомо, що Meta Platforms та Amazon скорочують програму різноманітності на тлі зростання консервативної позиції та можливого повернення Дональда Трампа на пост президента США. А точніше, не можливого повернення, а фактичного повернення. Фредович повертається, це факт, який неможливо відкинути. Після ініціатив, започаткованих через протести 2020 року, Мета закриває програми DEI, включно з наймом, навчанням і співпрацею з постачальниками, що було закріплено на внутрішній певній дискусії і вже видано внутрішній переписці для співробітників. Тобто заяви Цукерберга – це вже така вишенька на торті. От ми про це ще поговоримо. Власне, Мета давно до цього вже йшла. Ну, давніше, ніж це вже публічно було всім зрозуміло. Менш ніж за 2 тижні компанія скасувала програму перевірки фактів, підвищила республіканця Джоула Каплана на важливу посаду та обрала Дана Вайта, близького до Трампа, до складу правління. У грудні Мета пожертвувала 1 мільйон доларів до інавгурації Трампа. І Амазон, до речі, зробив так само. До речі, Амазон оголосив про згортання старих програм різноманітності до кінця 2024 року. Консервативні групи розкритиковували програми DEI, спираючись на рішення Верховного суду 2023 року, яке скасувало позитивну дискримінацію в університетах. Ілон Маск звинуватив взагалі в пожежі в Лос-Анджелесі, чому неефективно з ними боролися, всю DEI, програму цієї інклюзивності. У Мета загалом заявили, що зміни правового та політичного ландшафту вимагають переосмислення таких програм. А DEI сприймається як форма упередженого ставлення до окремих груп. Директор з питань різноманітності Максін Вільямс займе нову посаду, пов'язану з доступністю та залученням. Тоді як компанія більше не вимагатиме від керівників залучення кандидатів із непредставлених груп чи найму постачальників з-поміж меншин.
Замість програм справедливості та інклюзивності Мета планує впроваджувати практики, які зменшують упередження для всіх без винятку. Тобто бачимо, що позитивна дискримінація уходить. От, а тепер будуть думати, як би компетенції більше підтягувати, і якщо якісь групи не дотягують до них, то треба думати, чому так відбувається, а не змушувати набирати тих, кого хочеться, а не тих, кого треба. Припинення програм DEI супроводжується іншими змінами, що, за словами критиків, відповідають інтересам правих тільки після перемоги, звісно, Трампа. Більше про минулу і майбутню боротьбу Трампа з повісточкою читайте у нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там багато чого цікавого, посилання буде в описі до цього відео. Мета також оголосила про скасування сторонніх програм перевірки фактів у США, зміну політики модерації контенту та дозволила публікацію раніше заборонених матеріалів. Марк Цукерберг зустрівся з Дональдом Трампом в Мар-а-Лаго, його резиденції, але компанія відмовилась коментувати цю зустріч. Загалом, справді, політика була в Фейсбуці чи найтупішою загалом серед усіх. От, наприклад, політика в Ютубі абсолютно, ну, вона не комфортна часто, але вона зрозуміла. Але в Фейсбуці справді нас тоді влупили за просто через те, що ми сатиру включили до антивакцинаторів, могли влупити за сатиру щодо плоскоземельників та багато чого. То, що ми московитами московитами назвали, інше, теж взагалі, у нас взагалі мертва сторінка вже 2 роки. 50 тисяч підписників, ми починали з Фейсбук-сторінки. Там ось цією політиками явно перегнули, і вона дуже дурацька там, це правда. Коли хтось там пише, от тепер в Фейсбуці буде одна дезінформація, знаєте, в Фейсбуці з цими політиками дезінформація вже півроку у вигляді оцих сторіночок і світлиночок штучного інтелекту, які московити розповсюджують наліво-направо. Так, вже давно там це два брати, які там, ну, ви зрозуміли про чому. То, власне, нічого поганого в зміні політиці не бачимо. Питання лише в тому, що Цукерберг дуже хитропакосна потвора, яка не хотіла, знаєте, йти за істину тоді, коли треба було, а прогиналася під лінію партії. І зараз буде прогинатися, і завтра так само прогнеться. Але то вже особливості, так, цього пана. Отже, Цукерберг у подкасті Джо Роган, куди він теж сходив, заявив, що зосереджений сьогодні на свободі вираження. Хоча перемога Трампа 16 року та тиск адміністрації Байдена щодо боротьби з дезінформацією змінили його підхід, він визнав, що модерація контенту та перевірка фактів підірвали довіру до платформи. Адміністрація Байдена тиснула на Мета на початку пандемії, вимагаючи видалення відповідного контенту, який вважала дезінформацією. Цукерберг зазначив, що останнє десятиліття було періодом значного тиску на компанію з боку урядових і медійних структур. Цікаво, що Марк Цукерберг обмежив коло людей, які знали про його плани щодо зміни політики. Для цього він залучив обрану команду топ-менеджерів, яка працювала в інтенсивному режимі, використовуючи конференції Zoom та групові чати, навіть у святкові дні. Протягом 6 тижнів вони розробляли політику, уникаючи звичайного для Мета процесу і залучення широкого кола осіб і громадських лідерів, що зазвичай триває місяцями.
Отже, це був такий комітет закритий, який встановлював новий порядочок. І от до нового року Цукерберг був готовий оприлюднити зміни, що стали результатами цього тісно організованого і нетипового для компанії підходу. Всередині Мета реакція різко розділилася. Деякі працівники відсвяткували переїзд на іншу форму взаємодії, а інші були шоковані та відкрито критикували зміни на внутрішніх дошках оголошень компанії. Кілька співробітників написали, що їм соромно працювати на Мета. Якщо вже не на Мета працювати прогресивним, то я не знаю вже, на що можна працювати. Щодо Амазону, то ця компанія теж оголосила про припинення частини своїх ініціатив щодо різноманіття та інклюзивності, що є частиною ширшого перегляду сотень програм на тлі посилення громадського і правового контролю. У внутрішній записці Кенні Келсбері, віце-президент Амазон із інклюзивного досвіду, зазначила, що компанія згортає застарілі програми, зосереджуючись на ефективних ініціативах і прагнучи створити справді інклюзивну культуру. Конкретні програми, від яких відмовляється компанія, не уточнюються. У 2020 році Amazon заявив про намір подвоїти кількість чорношкірих співробітників на керівних посадах, а також збільшити їхню частку в корпоративних позиціях. Але наразі невідомо, чи ці зобов'язання будуть виконані повністю. Інші компанії, зокрема McDonald's, Walmart, Ford, також переглянули або скоротили свої програми DEI під впливом рішень Верховного суду проти позитивних дій і негативної реакції консерваторів. Amazon також оновив свою веб-сторінку з позиціями компанії, спростивши розділи про права темношкірих, ЛГБТК+ та інклюзію до одного загального абзацу про створення різноманітної та інклюзивної компанії. Ми бачимо ситуацію, що тепер не будуть там виділяти конкретні групи утиску і намагатимуться якось через якісь квоти їх просувати, просто будуть створювати умови, аби всі, хто має компетенції, не дивлячись на своє походження чи там вподобання, можуть стати співробітниками. І мені здається, це дуже хороший шлях. Це правильно було зробити рано чи пізно. Бомбануло би американців, і це би було запущено, так чи інакше. Ну, бачимо, що крайні прогресивні перегнули паличку, і все породило це мага, активізм і все інше. Сподіваємося, воно все так чи інакше врівноважиться. І Америка заспокоїться, тому що коли Америка от в такому от стані, то через те, що багато чого на Америці зав'язано, життя таке от неспокійне у світі. Представник Amazon зазначив, що такі оновлення є звичайною практикою для відображення змін у програмах і позиціях компанії. Подібні прецеденти вже ставалися нещодавно у минулому. У серпні Ford Motor оголосила про зміну своєї програми різноманітності, справедливості та залучення DEI, припинивши участь у рейтингах ЛГБТК+ груп і інших зовнішніх опитуваннях. Це стало частиною ширшої тенденції відмови американських компаній від DEI через тиск консервативних груп. DEI ініціативи набули популярності після протестів 2020 року, але останнім часом компанії стикаються з звинуваченням дискримінації та змінюють підхід. Ford тепер зосереджується на підтримці працівників і клієнтів, уникаючи публічних коментарів на спірні теми.
А у листопаді Walmart, найбільший приватний роботодавець у США, оголосив про скорочення ініціатив із різноманітності, справедливості та залучення DEI. Зокрема, припинення використання терміну Latinx, вихід із індексу корпоративної рівності та завершення співпраці з Центром расової рівності. Це стало частиною більшого тренду відмови американських компаній від DEI, ініційованого активістом Роббі Старбаком. Попри символічний характер деяких змін, це викликало дискусії про вплив на працівників і найм персонал. Walmart стверджує, що залишає курс на створення можливостей для всіх, але водночас прагне дистанціюватися від політики пробудження, так званої. І, крім того, у січні стало відомо, що Макдональдс оголосило про відмову від конкретних цілей різноманітності та участі у зовнішніх опитуваннях DEI. Компанія перейменувала свою команду різноманітності на Global Inclusion Team, щоб підкреслити зосередження на залученні. Хоча Макдональдс не відмовляється від підтримки інклюзії, вона переглядає підхід до співпраці з постачальниками та продавцями через рішення Верховного суду проти позитивних дій і консервативний тиск. До списку відказників можна віднести John Deere, Jack Daniel's, Harley Davidson, Molson Coors, Lowe's, Boeing та багато інших компаній. Як бачимо, це вже тенденція, а не виняток. Критики DEI стверджують, що жінкам і кольоровим людям дають роботу та просування в службі за рахунок більш кваліфікованих і гідних кандидатів. Сам Трамп під час передвиборчої кампанії був гучний критик DEI, просував ідею про те, що білі американці є об'єктами расизму, і зробив пріоритетом свого другого президентського терміну скасування, по суті, цього пробудження. Як бачимо, знову-таки, крайньо прогресивна тема, по суті, викликала обурення у крайньо правих. Загалом, чому Трамп отримав відгук в серцях американців через те, що білих дискримінують? Ну, тому що позитивна дискримінація, що є бредом повним, і так не треба було робити. В цілому вітер змінився, і компанії почали скасовувати модні секції з боротьби за соціальну справедливість. Каталізатором стало обрання Трампа від республіканців. Дональд Фредович раніше критикував це все, тому багато компаній вирішили не псувати з ним стосунків. Одначе сам Трамп і раніше зазначав, що нічого проти геїв, наприклад, немає. Навіть у 2000-х роках критикував Пета Бюкенена за нетолерантне ставлення до секс-меншин. Тобто мова йде не про те, що хтось там має певну відмінність, його треба там забуліть, а про те, що не треба буліть інших. І якщо ви хочете підтягнути якісь групи, працюйте з ними, а не дискримінуйте інших. Власне, подивимося, можливо, якраз все на краще і все більш-менш устаканиться нарешті. От така от ситуація з різноманітністю нині на Заході. От ситуація в тому, що, наприклад, збільшувати в колі керівництва конкретні групи заради конкретних груп, оце все вже відходить. Будуть шукати компетенції. Якщо певні групи компетенції проявляють небагато, значить треба з ними працювати, з їхньою освітою і таке інше. І тоді все буде добре. В принципі, Ринку то що треба конкурованому? Фаховий спеціаліст. От, якщо він фаховий, то його візьмуть працювати. Навіть не сумніваюся. От і все. Власне, всім, дорогі друзі, всього найкращого. До побачення.